Всім привіт! З першого квітня почалася нерестова заборона. Багато хто думає, що рибу взагалі не можна ловити, але я зараз спробую вам пояснити, як її можна ловити, де її можна ловити і скільки можна ловити. В кожній області терміни нерестової заборони різні, тому ви повинні шукати по своїй області окремо. Де це можна знайти? Можна знайти в інтернеті, можна знайти на сайтах рибоохоронного патруля по вашій області, а також у групах Фейсбука. Я знаходжу інформацію у Фейсбуці. Я навіть її не шукаю, вона сама мені вискакує. Так от, по нашій Чернігівській області нерестова заборона триває з першого квітня по двадцяте, двадцяте травня, це на річках. З першого квітня по десяте червня на водосховищах. І з першого квітня по тридцяте червня це на всіх озерах, ставках, придатковій системі, а також на тих водоймах, які, які заливаються під час весняної повені. Тобто влітку там води може не бути, чи восени, а от весною там є вода, там також ловити не можна. Ви мене питали, а що з щукою? Щуку можна ловити з першого квітня. Звісно ж, як і всю іншу рибу, її можна ловити, але можна ловити в дозволених місцях. Що таке дозволене місце? Це місце, де можна ловити з берега на одну вудку. Не так, неправильно, вже ж нові правила, тепер можна ловити на два гачка. Тобто може бути у вас одна вудка з двома гачками, або ж дві вудки по одному гачку. Ну, рахується просто два гачка. У вас може бути і п'ять вудочок, але, але ловите ви тільки на два гачка. І також спінінг з однією штучною приманкою, якою не вказано. Просто одна штучна приманка, це може бути воблер, блешня, але вона повинна бути одна. Де ж не можна ловити? Не можна ловити на нерестовищах. По кожній області нерестовища свої. І це все потрібно, я ж кажу, шукати на сайтах рибохоронного патруля по вашій області. Для прикладу, наша Чернігівська область є список нерестовищ, але в цьому році зробили по-іншому. Раніше був такий список, де можна, де дозволялося ловити в нерестовий період, а все інше заборонено було. В цьому році зробили так. Написали, де не можна ловити, а все інше Можна ловити. Тобто, виходить, як пишуть, можна ловити в межах населених пунктів, а все інше, всі інші місця заборонені. А в межах населених пунктів ловите на два гачка або спінінг з однією приманкою. Ось так. Це може бути не обов'язково поплавочна вудка, може бути фідер. В цих дозволених місцях ви можете ловити три кілограма риби плюс один трофей. Це норма. Те саме і стосується щуки. три кілограма плюс трофей. І ще ж і розмір риби не менше п'ятдесяти сантиметрів. Це те, що ви можете забрати додому. А ловити ви можете будь-яку щуку по розміру, просто її відпускаєте. Ось так. Ловити можна тільки з берега. Ніяких човнів не дозволяється. Хоч на веслах, хоч, на, хоч з мотором, там, електричним чи бензиновим. Немає різниці, заборонено. Звісно ж, коли ви ловите в нерест, то ви повинні дотримуватися також норм і правил рибальства. Оце і все. Ловите, відпускаєте, хочете берете, але не менше дозволеного розміру. Ось як казано в наказі про, на... про заборону в нашій області. Є список нерестовищ в Чернігівській області, там ловити сто процентів не можна, як би ви там не, не, не пробували. Також вказано, що не можна ловити на інших затоках, старицях, заливних озерах та мілководних ділянках річки за виключенням ділянок в адміністративних межах населених пунктів. Адміністративні межі населених пунктів. Населений пункт, риболовля в населеному пункті. Ось я зараз ловлю в населеному пункті. Ну, це не значить, що за моєю, за моєю спиною повинна бути якась траса, чи там стоять будинки. Є таке, що будинки стоять під самою річкою, але це виключення. Там, ну, може дуже рідко траплятися. А так, населений пункт за двісті, триста, п'ятсот і навіть кілометр від е, річки. Чому так? Тому що ніхто ж не буде будувати будинки там, де затоплюється. Є такі місця, що затоплюється, але в основному люди подалі від річки. В тому випадку близько, якщо висота дозволяє будуватись близько до річки, а так ні. Тому тут <laughs> наскільки віддаленість населеного пункту від річки, я вже не знаю, що входить в адміністративні межі. Ось так. В принципі, все. Ви задаєте питання, чи можна ловити щуку, як це можна робити.
Я відповів одним відео і думаю, всім буде зрозуміло. А кому що не зрозуміло, ви можете написати це все в коментарі, і я спробую відповісти це коментарем, а може зніму ще якийсь додатковий ролик. Мені ж це не дуже так і важко. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу.